У мене ніколи не було ніяких талантів, я найзвичайніша, найпростіша, нічого взагалі особливого. Є оті люди, які там вау, які талановиті, а я ні. І я опинилася в еміграції, я буду працювати там, де просто треба, де є можливість, бо я навіть не знаю, чого я насправді хочу. Це не моя історія. В мене інші історії, не кращі, ні гірші, просто інші, але це історії багатьох. дванадцятого липня в Копенгагені я буду проводити вечір присвоєння своєї сили. Для мене цей вечір буде про відповідальність, бо хвилинка відвертості, відповідальність – це моя сила, яку мені дуже важко присвоїти, я її боюсь. І дуже часто я доходжу до якоїсь стелі в різних сферах свого життя і не пробиваю її, тому що там новий рівень відповідальності, і я починаю ходити колами, і словом, це моя проблема теперішня актуальна. Те, з чого я почала це відео, проблема дуже багатьох. І мені хочеться наголосити на цьому, бо на вечорі присвоєння своєї сили можуть бути абсолютно різні історії. Але я впевнена, що там буде хоча б одна дівчина з історією, з якої я почала це відео, про незнання своїх талантів, нерозуміння, хто я, що я, чого я хочу, і чи взагалі я достатньо якась, так, чи я варта чогось, щоб не погодитись на менше, що мені не подобається, а піти кудись, куди прагне моя душа, але я просто поки що її не чую. Мені дуже важливо, щоб наші дівчата навіть в еміграції, навіть дуже далеко від дому, навіть десь на півночі Європи, в прохолодній вітряній Данії, мали куточок затишку, тепла, підтримки і такої, знаєте, справжньої жіночої дружби, де ви підтримуєте одна одну, не накидуєте порад, ярликів, немає відчуття конкуренції, а де ви просто підтримуєте і де можна відкритись, хочеться довіритись. І у вразливості здебільшого сила. Це, до речі, теж моя історія, яку я колись переживала. У вразливості величезна сила. Через вразливість, інтерактиви і трохи пірнання у стародавні українські вірування ми будемо вивчати себе і присвоювати силу, яка є в нас, але яку ми не приймаємо і тому не можемо використати наповну. Є ще кілька квитків. Якщо те, що я вам говорю, відгукається, і ви досі це слухаєте, я вас чекаю.